Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте квітня. Полуниця наша вже нав'язує гарненько. Цей рік вже наїмося від пуза, так сказати. В прошлому году тільки попробували, в цьому році вже багато її є. І цвіте ще. Гарненька. Огірки вже почти по груди виросли. Уже сьогодні буду, це діло йде до вечора, знімати перші огірочки на мадрілені. Як оказується, Прімеро чуть-чуть пізніше. На, на два-три дня, може чуть більше, відстає від мадрілена. І то не кругом. Тут ось мадрілен не дуже, такий самий майже, а сюди чуть далі ось вже такі, що можна буде зривати. На вид дуже гарні. Це мадрілен. У нас його вже можна зірвати буде. А Прімеро, ну, дня два не більше, думаю. Різниця буде в них. Якихось пару кілограм сьогодні вже збереться огірка. І то туди до, до стін на тих рядах ще немає, а іменно по центру теплиці саме є він. Іменно це центральні два ряди його є. А тут рядом мадрілен я теж садив поближе до центра теплиці, щоб він був одинаково приблизно знаходився, то видно, що чуть-чуть пізніше буде він. З бур'янами вже розхлібалися. Тут теж є отуди огурчики. Там з північної сторони там завжди відстає він трохи. Там через, на пару днів пізніше буде йти огірок. Тут теж вже все є. Де-не-де огірочки, другий ряд від стінки. Під, під стінку там немає ще, бо як не як воно туди холодніше.
А посередині тут гарненькі вже так і є. Пустоцвіт нікуди не дівся, так і є. Але і пустоцвіт з одної пазухи, і огірок росте. Тут ось пустоцвіт йде. Тут ось і пустоцвіт і огірочок є. Не знаю, може воно на урожайність не дуже скажеться на урожайності оця така штука із пустоцвітом. Ну, думаю, що буде все нормально. Ну, через неділю, чи, а ще лучше через дві вже можна буде зрівняти, яка урожайність, вибрати один ряд мадрілени і один, один ряд Прімеро, і тоді можна буде зрівняти урожайність. Ну, зараз ще зарано. Да. Є навіть і сюди ряд теж огірочки попідростали.